Всім привіт! Сьогодні в нас огляд пластикової накладки Nillkin Frost. Ось вона, пластикова накладка, яка не збільшує смартфон у розмірах і при цьому захищає його від ушкоджень. Nillkin Frost – чудове рішення на кожен день. Чохол виготовлений з полікарбонату, це міцний протиударний пластик. Полікарбонат не покривається тріщинами, а кольорове покриття з антикислотним напиленням стійке до вигорання. Зовнішній бік накладки ребриста матова. Завдяки цьому вона не ковзає в руках, також на такій поверхні не затримуються відбитки пальців та інші неприємні сліди. Модель Nillkin Frost забезпечує вільний доступ до всіх елементів керування телефоном: камера, динаміки, кнопки та зарядний порт. А щоб не пропустити новинки в нашому магазині, підписуйтесь на наш YouTube канал.